От скажіть мені, будь ласка, хто не любить подарунки? Да нема такої людини, яка не любить сюрприз, а тим паче, коли цей подарунок чекаєш під Новий рік. Тож я збираю кошик для того, щоб подарувати невідомій мені людині. Ви скажете, а чому так? А тому, що я буду таємним Санта. До цього кошику я покладу LED-лампу з різними режимами освітлення, термокружку для гарячих і холодних напоїв з об'ємом 500 мл, баночку пепсі, бенгальські вогники, капучино зі смаком різдвяного печива, печенюшку з передбаченням, фруктові жуйки зі смаком дині та персика. Також покладу новорічні маршмеллоу та капучино у стіках. Ще додам святкові новорічні серветки та шоколадного санту із санчатами, в яких є різні смаколики, та обов'язково покладу привітальну листівочку. Ну і звісно, я також чекаю від когось подарунок. Хтось і для мене буде таємним Санта. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам наповнення цього кошику.